Ось і закінчився чемпіонат світу з футболу дві тисячі двадцять другого року у Катарі. І саме час підбити підсумки, тому сьогодні я зберу команду чемпіонату світу в Катарі. Починаємо. Let's go! Хочу сказати велике дякую тим, хто підписався на мій канал, тому що на момент запису цього відео в мене вісімсот дев'яносто один підписник. Велика цифра, тому вам дуже дякую. Починаємо. Як на мене, кращим голкіпером цього чемпіонату світу був Домінік Лівакович із Хорватії. Так, Домінік Лівакович. Думаю, багато моїх підписників будуть зі мною не згодні. Але саме Ліа-, Лівакович, тому що Лівакович провів сім ігор та робив в середньому чотири сейва за гру. І семи ігор в нього дві сухі. Тому він йде на рамку воріт у стартовому складі. На заміну я б взяв би Войцеха Щесного із Польщі. Чому тут нема Емільяно Мартінеса, я зараз поясню, тому що Лівакович та Щесний дуже часто виручали свою команду, робили багато сейвів. А збірна Аргентини грала із Польщею, Мексикою, Саудовською Аравією, Австралією, тому і Мартінес, у нього дуже гарна статистика. І по сейвам Мартінес в середньому робить один сейв за гру, тому що майже команди не били по воротам національної збірної Аргентини. Але відмічу Еміліано Мартінеса як так на лінії воріт, він дуже топово стояв на серії пенальті. Але основним кіпером буде Домінік Лівакович. Я обрав схему чотири чотири два, тому лівий крайній захисник буде Тео Ернандес із Франції, шість ігор, один гол, два асисти. В середньому Тео робить три відбори та одне перехоплення за гру. Забив дуже важливий матч, м'яч у півфіналі чемпіонату світу проти Марокко на, вже на другій хвилині гру. Та і Тео дуже топово провів цей мундіаль, тому заслуговує на місце в основному складі. Справа зіграє екс-партнер Тео по мадридському Реалу Ашраф Хакімі із Марокко. сім ігор, один асист, в середньому чотири відбори та одне перехоплення. Я гадаю, що Ашраф заслуговує місце до потрапляння у нашу символічну збірну. Пара центрбеків. Перший – це Дайота Упамекано із Франції, який провів п'ять ігор, в середньому робив два відбори та одне перехоплення за гру. Другий – Йошко Гвардіол, двадцятирічний хорват, який провів цей чемпіонат світу просто на космічному рівні. сім ігор, один гол, два перехоплення та в середньому один відбор за гру. Я гадаю, що вже взимку, але, мабуть, влітку, Йошко Гвардіол змінить ер бе Лейпциг на більш якийсь топовий клуб. Два бойових та опорних півзахисники із національної збірної Аргентини. Перший – Родріго де Пауль, який провів сім ігор, два відбори та одне перехоплення в середньому за гру. Другий – Леандро Паредес, п'ять ігор, два відбори та одне перехоплення за гру. Аргентинця був косяк у центрі півзахисту.
Зліва направо будуть крайні півзахисники. Антуан Грізман, який провів сім ігор та віддав три асисти. Так, він не забив жодного голу на цьому Ч С, але він зробив два відбори та одне перехоплення. Це дуже дивовижно та неочікувано від Антуана Грізмана. Я вважаю, це топ-турнір для Грізі. Другий це буде Неймар, який на цьому турнірі. Так, він тільки справжній топ-рівень показав у одній восьмій та в четвертьфіналі проти Хорватії, тому що проти сербів його травмували. Але три гри, два голи та один асист. В середньому Неймар заробляв п'ять фолів на собі в середньому за гру. І я гадаю, краще, чим Неймар на лівому фланзі нас ніхто не зіграє. Я гадаю, ні в кого не буде сумнівів, хто зіграє в центрі нападу. Перший Лео Мессі, який в сім, в сьоми іграх забив сім голів та дав три асисти. В середньому Лео заробляє три фоли на себе за гру. Другий – це Кіліан Мбаппе, сім ігор та вісім голів та два асисти. Це просто космос статистики на чемпіонаті світу для Кіліана Мбаппе. Він вже один з найкращих бомбардирів в історії чемпіонату світу. Хоч для нього це тільки другий чемпіонат світу і йому тільки двадцять три роки. Тому Кіліану Мбаппе великий респект і успіхів у подальшій кар'єрі. І він явно один з найкращих гравців цього чемпіонату світу. Звичайно, після ж одного маленького аргентинцю. Тренером цієї збірної буде Ліонель Скалоні, аргентинець, який привів Аргентину до чемпіонства світу. Це, цей тренер зробив дуже великі кадрові проблеми були до Скалоні, а Скалоні їх вирішив. Після чемпіонату світу вісімнадцятого року він очолив збірну і провів колосальну працю. І я вважаю, що якщо б не Ліонель Скалоні, маловірогідно, що збірна Аргентини б стала чемпіоном світу. Тому Ліонель Скалоні один з найкращих тренерів в історії збірної Альбіселести. Переходимо до лави запасних. На воротах Войцех Щесний, який провів чотири гри, в середньому шість сейвів за гру та дві сухих поєдинки. Борнон Соса із збірної Хорватії, відкриття цього чемпіонату світу із Штутгарта. шість ігор в середньому робить три відбори за гру. Йдемо далі. Мануель Моліна. сім ігор, один гол та один асист він від Мануеля, який ще робить один відбор в середньому за гру. Ніколас Отаменді з Аргентини. сім ігор, один асист, одне перехоплення та один відбор в середньому за гру. Півзахисники. Бруно Фернандеш, чотири гри, два плюс три. Він зробив в чотирьох іграх. Софіан Амрабат із Марокко, сім ігор, в середньому робив два відбори та одне перехоплення за гру.
Лука Модрич сім ігор, два відбори та одне перехоплення за гру. Ковачич сім ігор, зробив три відбори та одне перехоплення. І останнє – це відкриття, аргентинський бриліант Енцо Фернандес сім ігор, один гол, один асист та три відбори і одне перехоплення в середньому за гру. Олів'є Жиру шість ігор, чотири голи. Осман Дембеле сім ігор та два асисти. Анхель Ді Марія п'ять ігор, один гол та один асист. Важніший гол в фіналі чемпіонату світу та зароблений пенальті. Якщо б не Анхель Ді Марія, можливо б Месі б і не вирішив би все в фіналі Ч С. Тому Ді Марія один з ключових футболістів Аргентини на цьому Ч С. Хакім Зієш сім ігор, один гол та один асист. Іван Перішич сім ігор, один гол та три асисти. Дуже потужний чемпіонат світу від Івана Перішича. І останній гравець – це нападник Андрей Крамарич із Хорватії, сім ігор. Він забив два м'ячі. Дуже добре грав Андрій Крамарич на цьому чемпіонаті світу, хоч можна ще виділити і Рішарлісона із збірної Бразилії, котрий теж дуже добре провів цей мундіаль. Рішарлісон, Пакета, Каземіро, дуже багато топових футболістів провели цей чемпіонат світу дуже потужно. Це Орлен Чуамені, це той ж самий нападник, напарник Орлена Чуамені по півзахисту Секу Фофана, Камавінга непогано зіграв. Дуже багато футболістів провели цей Ч С на топ рівні. Ось на цьому ми завершимо цю команду чемпіонату світу. Символічну збірну. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Дякуємо за перегляд. Любіть футбол, він відповість взаємністю. Слава Україні! До побачення!